Я не включила камеру, тож в нас друга спроба. Добрий день, мої розумні та красиві. З вами я, технолог-колорист Ирина Яковлева, і сьогодні в нас з вами четвертий урок, тема якого пористість волосся та його фарбування. Одразу хочу зазначити, що цей урок більше орієнтований на майстрів, тому що я детально розповім, як працювати з волоссям різного ступеню пористості під час фарбування. А вже в наступному уроці я звернуся до клієнтів, розкажу, як доглядати за пористим чи непористим волоссям вдома та поділюсь продуктами і напрацюваннями, які дійсно працюють. Ставте лайк, підписуйтесь, адже попереду ще більше корисної інформації без зайвої води. Що таке пористість? Пористість – це рівень відкриття лусочок у волосі. Про лусочки ви можете подивитися в першому уроці, де я розповідаю про будову волосся. І от м- наскільки ці лусочки відкриті чи закриті у верхньому шарі, да, ми будемо розуміти, як волосся вбирає фарбу, як рівно лягає колір, як довго він тримається. Бо фарбувати, не знаючи пористості, це як варити борщ, не скуштувавши його на сіль. І перша – це в нас буде низька пористість, да? Тобто перший рівень, да? <laughs> Скажімо так, у грі, це низька пористість. Волосся буде щільним, блискуче, причому фарба буде погано проникати, тому що лусочки щільно закриті. Що ми робимо в такому випадку? Ми використовуємо окисник від шести до дев'яти відсотків. Перед фарбуванням ми прогріваємо волосся феном або теплим рушником, або під клімазон. Саджаємо клієнта. Час витримки в нас буде максимальний за інструкцією. Якщо, наприклад, виробник каже тримати фарбу від тридцяти до п'ятдесяти хвилин, то ми тримаємо п'ятдесят хвилин. Бо якщо ми будемо фарбувати подвільно, то ми отримаємо, знаєте, такі плями, як в леопарда, тільки без шарму. Їдемо далі. Середня пористість та другий вид. Це середня пористість, при якому, при якій волосся, в принципі, буде в хорошому стані, фарбується досить легко. Ми використовуємо окисник від трьох до шести відсотків, стандартне нанесення за технологією. Тут головне не пересушити та не перетримати. Це, знаєте, як золота середина в житті. Працює тільки коли не ускладнюєш. І третій вид пористості – це висока пористість. При ній волосся буде сухе, пухнасте, дуже часто пошкоджене. Що ми робимо в такому випадку? Окисник до трьох відсотків – це максимум. Щадні барвники, кислотні тоніки, напівперманентні фарби, безаміачні фарби, фарбуючі маски, прямі пігменти. Я внизу покажу, які ці, це можуть бути варіанти. Колір треба обирати на півтону світліше. І догляд після фарбування ми назначаємо обов'язково. Інакше колір змиється дуже швидко, навіть швидше, ніж обіцянки деяких політиків. І так, завершуємо та робимо висновок. Пористість – це не теорія, це реальний інструмент. Коли ми оцінюємо пористість, ми обираємо фарбу. Все просто, якщо розумієш, що ти робиш. А якщо ні, то волосся теж зрозуміє, але, на жаль, не подякує. А я нагадую, що наступний урок буде корисним для клієнтів. Я розповім про догляд домашній за пористим або непористим волоссям. Тож не забувай ставити свій безкоштовний лайк та підписатись. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Па-па!